Доброго дня! Сьогодні 27 серпня 2023 року, і ми приїхали в цей гарний паб. Мені сказали, що тут дуже гарна їжа. Зараз скуштуємо. У нас буде недільний сімейний обід. А паб називається Wagon і Horses. Це такий старовинний паб. В Англії дуже популярно в давнішніх будівлях створювати бізнес-паб. Так от, ну, дуже затишно, як нам дуже гарне місце дали, мені подобається. Це до мами Річарда приїхав її брат, його звати Кіт. Кіс. Він зазвичай приїжджає до нас лише на Різдво, а зараз прибув літом. Так що в нас як спеціальна нагода. Я зазвичай пробую пиво з лимонадом. Воно називається Шанде.
Lager Shandy, yeah.
Шанді, Шанді. Ну, я таке в Україні не куштувала, і взагалі я пиво не п'ю, але пиво з лимонадом мені нормально йде. На смак таке пиво дуже смачне, і навіть для тих, хто не любить пиво, таке можливо собі брати.
Lamb and pork.
Сьогодні виглядає так, що багато з нас заказали баранину, от, а Роб заказав свинину. Роб і Ізабель це сестра Річарда, а Роб це її чоловік.
Thank you.
So also lamb and pork, right?
Yeah.
Oh, very good. Маємо навіть fish and chips, рибу. Це Кіт заказав.
Choice, Keith.
Це як салат. В Великобританії дуже популярна баранина, але її дуже важко купити. І її продають не у кожному пабі. І сьогодні нам дуже пощастило, що тут можливо заказати баранину. Я завжди заказую, якщо є така можливість. І її подають з м'ятним соусом, але я люблю більше з хріном. Оце так виглядає дуже традиційний справжній англійський паб.
І дуже традиційна і справжня англійська їжа також. Нам все сподобалось, ну, але в Україні у нас все по-іншому. Там у нас більше різноманіття і у нас популярні інші ресторани також. А от у Великобританії тут все ж таки люди дуже традиційні і вони підтримують своє коріння, свої традиції, і в них от ресторанів я не дуже бачу багато, а от тут дуже популярні англійські паби, і отак от вони виглядають, ну, більш-менш однаково. Тобто це старовинна будівля і з дуже традиційними стравами, все в англійському стилі. Але це таке щось дійсно унікальне, і ми завжди з задоволенням обідаємо в таких місцях, коли є на то ще й нагода якась. Таке помітила в англійських пабах. Офіціантами, як правило, працюють дуже молоді люди і навіть школярі. Я так зрозуміла, що тут маленька зарплатня, і я також не помічаю, щоб англійці давали чайові. Тобто тут в пабі, як на мене, невигідно працювати, нема чайових, маленька зарплатня, і тому діти працюють офіціантами. У англійців поцікавилася насчет чайових, і все ж таки чайові тут є, і вони вже включені в рахунок, коли нам приносять цей рахунок. Але це не завжди, і, ну, ми залишимо якісь гроші, але також можливо, що це вже включено в рахунок. І це десь 10% від коштів, які ми тут затратили. Красиві види скрізь, тому що тут з села в місто, з міста в велике місто переїжджаєш і кругом такі поля також. Це виглядає, ну, дуже красиво. Цей паб знаходиться на кінці Барнслі. А Барнслі – це то місто, біля якого ми живемо і до округи якого ми відносимось.
Very nice where they were removed us with put somewhere.
But the ones that are still alive, isn't it? It's,
States about 66 rooms.
Nevada, California, Ohio.
No, I can't remember.
Oh, well, then you must go through one of them like Midwest states like Utah or something.
That were Red was yesterday.
Mm.
Well, when we get back, can you put me go for your mother's Wi-Fi? I've lost over 100 points on my quiz plant.
Mm-hmm.
In quarter mile. Це дуже красива вулиця в нашому місті.
Smoky banners, isn't it?
I don't know round here. When I was down here, I think it was just past these lights. Don't know whether it was the club or what.
I can't remember when that was open last time. That's closed.
That's it.
Yeah, oh, that's the one straight left is closed. Yeah.
That used to be backed out.
Yeah. Yeah. This is still open.
Is it?
The, what they call it? Squires, is it? Squires.
Ми вже приїхали до мами Річарда додому, і отакі десерти ми будемо їсти з кавою або чаєм. І, на жаль, я не змогла спекти мій власний пиріг чи торт, тому що працюю і не було часу. Тому ми в супермаркеті отакі купили. Ми такі купляємо на недільний обід, або я щось домашнє випікаю. І цього разу ми купований торт будемо. Виглядають куповані торти тут. І вони дуже-дуже солодкі. Тобто ми їмо лише маленький шматочок, і цього досить. Оце карамельний, salted caramel cheesecake. Так, а цей triple chocolate, три шоколади. Отакі торти. Вони, да, вони смачні. Я ну, свої люблю, але іншого разу вже свої приготовлю.